Перший раз на морі в вересні, дорогенькі мої. Я живу в Італії. Я в вересні на море приїхала. Один місяць я вже на морі не була. Зараз я отут море від мене 10 метрів. Ви бачите там впереді. Зараз подивимося, яке море буде в вересні. І я хочу прирівняти, чи краще на море їхати в кінці травня, на початку сезону чи в кінці сезону. На початку травня чи на початку вересня. Йдемо подивимося. Вже я бачу, що відрізняється дуже, тому що менше машин, менше людей, якийсь такий вітерець вже прохладний. Піду я зразу в море купатися і побачимо, як воно є. Деякі вже, ну, людей мало, місця є, ви знаєте. Можна машину залишити. Пахне депресією, я не знаю, депресія якась є. Подивимося, як виглядає море. І пізніше я рішу і вам розкажу все, чи варто приїжджати в вересні на море. Побачимо. Подивимося будиночки, які здаються, ще тут люди є. Тут був шум, крик, багато. Тут поки що тишина і спокій. Тут поки що нікого нема. Тут ці будиночки здаються біля моря. Так вони виглядають. Тут було, люди спали, їли. Вже нікого нема. Бачите, яка тераса отут. Тут все, там, напевне, маленькі кімнатки, а на вулиці, так якби на веранді все. Люди більше літом сидять. Тут ще є, тут швейцарці приїжджали, здавалися, тут ще є люди. Побачимо, як. Отакі бачите, які будиночки. Новенький, такий фіолетовий будиночок. Отак в Тоскані тут живуть, на березі моря. Глянемо, що тут робиться. Ось ці будинки, от його, що ви бачите, то є самі перші ще рибаки були. Тут ще до війни оці от будинки. То є перший ряд. І вони дуже старі. Так, роверів дуже мало, два ровера, а колись тут стільки мото було. Липень і серпень. Йдемо подивимося, що тут робиться. Сонце тут припікає. Тут теж люди їли, спали, нікого нема, закрито. Йдемо далі, подивимося. Тут здаються в афіто, як то вам сказати. Дивіться, яка гарна велика, бачите? Не можна заглядати, але тут, бачите, як все під верандою, скільки всього є. Сидиш, спиш, і це перший ряд, тому що море ось тут.
Тут теж все закрито. Люди вже в вересні не їдуть так на море. Як мають, тут вже теж все закрито, опустили. Тут колись вікна всі були відкриті, їх немає. Я йду зі своєю розкладушкою. Ну, тут ще є, тут, я не знаю, може, тут люди постійні живуть, але то здають в афітто, ні-ні. Йдемо, подивимося. Є. Хтось лежить, але то вже 11 година, то вже пізно. Отака доріжка, яка веде до моря. Я йду на вільний пляж. На вільний пляж. І це означає, що мені нічого не положено. Задурно лежу на піску і більше мені ніхто нічого не дасть. Легесенький вітерець. І побачимо. Як все змінилося, ви тільки гляньте тут. Нікого нема. Сьогодні 16 вересня, тому що сезон до 15 вересня. Як до 15? Люди ще лежать, субота. Сьогодні я хочу сказати вам, що сьогодні вівторок, п'ятниця, субота і неділя є багато людей. Бачите, парасольки ще не забирають, тому що п'ятниця, субота ще будуть люди. А сьогодні серед тижня нема. Вівторок сьогодні. От лежать люди. Це 11 година зранку. Пізно я прийшла, море нормальне, не є бурхливе. І побачимо, як воно буде. О, заглядають. Ну чого вони заглядають? Новенька прийшла. Зараз буду так заглядати. Buongiorno. Чорні-чорні люди загоріли. Так, того вже нема, що пільнує, щоб ніхто не втопився, як він там називається. Тут от залишили, вчора ввечері їли, це недобре. Так. Я йду зразу у море. Красота. У нас пісочок, ось такий пісочок у нас.
Такий, знаєте, легенько-легенько він та якби золотистий такий. Не білий, не чорний, золотистий. Вода може бути трошки мутна, тому що пісок. Ви знаєте, як ви лежите на каміннях, так як Лігурія, наприклад, на каміннях, там вода так якби більше прозрачна. У нас зранку дуже вода прозрачна, а після обіда така собі. Але тут вода чиста, тому що бандєра блю, це означає голубий прапор. Якщо ви занесете на хімічний склад нашу воду в Тоскані, ви будете здивовані, вона ідеальна. Чистота води ціниться не по кольору, а по хімічному складу. Ось така краса. Я була 2 години, майже 2 години в воді. Не 2 години, а більше, ніж 1 годину. Це точно так. Я тут для вас маю сюрпризу. Тільки що я вийшла. Перше за все, я хочу сказати, що вода дуже-дуже-дуже тепла. Така тепла, така сама, як була в серпні. Просто ви не повірите. Але перше вам хочу показати сюрпризу. Ой, ви вже бачили? Напишіть, що це таке є. Сюрприза для вас, дорогенькі мої. Для усіх українців, які мене дивляться. Дивіться, що я... Відгадайте, що це є. Відгадайте. Опа! Дивіться, яка золота рибка, срібна рибка. Ой, рибка срібла. Як вона називається? Напишіть, як називається. Дивіться, бачите, як видно, що я в воді довго була. Як ця рибка називається? Хто знає, зупиніть відео і напишіть мені. Вона свіжа-свіжа, бачите, вона щось з нею сталося. Я не знаю, що з нею сталося. Тому що якби вона довго в воді була, її би вже з'їли другі риби. Я її тримала в воді отак от, знаєте, в кулаці і постійно в воді. Я думала, що вона відживе. Тримала її от таким способом, ось так я її тримала донизу, знаєте, ось так, щоб вона в своєму натуральному положенні була, щоб не догори ногами, а ось так, отак я її тримала в воді, і вона, бідненька, не віджила. Очко блистить, видно, що вона молодесенька, видно, що вона свіжесенька, щось з нею сталося. От так виглядає дорада. Мені здається, по-українськи дорада. Це рибка в Італії називається ората. Чому ората? Тому що вона така грубенька і вона така, знаєте, горб такий має. Бачите, вона така коротка і горб такий має. А ще в Італії риба називається, тут дві самих основних таких риби, спіголя. Спіголя, вона така довга є. Довга-довга спіголя є. А ось ця, вона така собі горбата трошки. Щось з нею сталося.
Я її тут зараз залишу, йдемо до води, я вам ще щось розкажу і покажу. От того пара, двоє старих пенсіонерів. Бачите, вони за руку тримаються. Я пам'ятаю, як я ще місяць назад, як я тут була на морі, вони тако зайдуть, він трошки сильніший, вона слабша. І вони так зайдуть в воду, щоб трохи освіжити ноги. Він її за руку тримає, і вона його за руку тримає, за руку тримаються. Такі італійські мужчини. Ось такі італійські мужчини. Хотіла сісти, нема пісок. Не хочу костюм мокрий мастити. Так вони годинку перед тим, як йти до хати, вони так будуть за руку триматися, глибше не заходять. Жінка хоче, щоб освіжити трохи ноги. Вода така тепла, що я навіть просто не чекала. Така сама, як місяць назад. Ну, просто тепла, тепла, тепла. Я зайшла навіть в воду і тут навіть з одною італійкою говорила, теж така сама, як я, менш більш такого віку. Вона каже, я кажу, яка вода тепла. Вона каже: «Meraviglioso, meraviglioso». Два рази meraviglioso сказала. А пізніше сказала, каже, то є raggi, які гріють ще воду. Я кажу, чому вода така ще тепла? Така дуже сильно тепла, зовсім вода не помінялася. Вона каже, це raggi di sole. Каже, я не можу пояснити, але це сонячні проміння, які падають під таким кутом і так нагрівають воду. А я кажу, це тому, що в нас літом, не літом, а в нас вночі 20 градусів. Наша температура дуже сильно висока вночі, 20 градусів, і через це, це моя думка, і через це море, воно ще дуже тепле. Дуже сильно тепле. Це вже півдругої. Я подивлюся, я сьогодні буду до остатнього. Як до остатнього? Подивлюся, доки, коли починає бути холодно. Година п'ята, може до п'ятої. Я думаю, більше я довше не буду. Парасолі не тре, але люди ще от мають парасолі, як ви бачите. Колись в тому районі, як був такий розгар літа, то я рахувала, що було 30 парасоль. От де бачите, от зелена, перед зеленою дві є. І от ті всі парасолі з води, я дуже добре бачу, аж там до самого кінця було 30 парасоль. А зараз 14 я з води порахувала. У мене зір дуже добрий.
Я здалека дуже, ну, далеко дуже гарно бачу, дуже добре бачу. А зблизька у мене, я читаю, 1,5 у мене окуляри, щоб зблизька читати. Зараз піду до лікаря і мені треба ну, провіритися, бо я ніколи навіть до очного лікаря не ходила. Щоб, ну, на права, то, що я перездаю на права, там вони провіряють то, що їм потрібно. Але так, знаєте, глибоко я не провіряла, щоб так по-настоящому провірив очний лікар. Я так охоти набрала, що я завтра знову на море їду. <laughs> Зранку я після обіду працюю, але зранку я хочу встати і приїхати на море сюди. І побути хоча б до другої години. Побачимо. Так хочеться мені сюди приїхати, бо просто красота. Так приємно, так тепло. Тут італійські такі мужчини, їх хоч до рани причіпляй, як то кажуть. Вони так жінки тримаються, вони так слухають. Та тут такі сім'янини, що вам навіть і не снилося. Через то я і люблю Італію, італійців, бо в них сім'я – це на першому місці. Де ці люди? Пішли в воду. А ось там моя розкладушка тут. Це лягла біля мене жінка чорна-чорна. Вона в такому напівлежачому стані. Бачите, в неї таке крісло розкладушка. Це теж непогано, це крісло є таке. Я на такому би не могла бути. Опа! Я люблю лежати. Я б отак от крісло таке, я би ніколи не купила, я би не могла на ньому сидіти. Мені здається, це якась тортура сидіти на такому кріслі. Я тільки лягаю. <laughs> Лягаю або йду в воду. Ось це старість, дорогесенькі мої, ось так в любові і в злагоді така старість. Про таку старість всі ми думаємо і хотіли би мати таку старість. Старіти треба в парі. Старіти самому дуже-дуже скучно. Багато пар розходяться по дурницях. В молодому віці, в старому віці. А пізніше так і не зможуть знайти ідеального мужчину, тому що шукають ідеального мужчину, ідеального. Ідеальний мужчина – це, якщо він тільки добрий, характер в нього добрий, це вже ідеальний мужчина, більше нічого не потрібно.
Пішли. 5-та година. Дуже тепло, дуже сильно тепло, я би сказала. Тут навіть ще є оцей спасатель, бачите, він не сидить на вишці, але як в нього ще от відкрито, тут все люди ще винаймають, то мусить бути ще. Вони продовжили сезон. Має бути ще дуже тепло до кінця місяця і половина жовтня гарантія. Температура більше 3 градуси більше середньої. До половини, тільки що я дивилася на прогноз, до половини жовтня, до 15 жовтня температура 25 градусів. Сьогодні 30, завтра 30, післязавтра 30. Пізніше буде 28, 28, 28, багато 28 буде, 27. Температура буде так легенько падати. Так, це зад, а море де є? <laughs> Море є ось тут. Що тут робиться? Тут ж нікого нема вже. Пішли купатися. Тут з дитиною лежать, тато з дитиною є. А, ще є тут ще, бачите, от. Парасольки полишали, що вони ще прийдуть, напевне, раз парасольки є. А це я вже збираюся додому йти. Сонце пече, я отак зверху штани завжди ставлю. Ви знаєте, сонце пече сильно, ще припікає так, знаєте, пече. Вже парасолі не потрібно, але щоб очі тако захистити, то треба, тому що сонце дуже сильно яскраве, дуже сильно яскраве. Подивіться, яке воно яскраве. О, вас разить чи не разить? Ось сонце. Через камеру воно не таке страшне. Воно таке велике, це сонце, воно таке, знаєте, так світить сильно, та якби, знаєте, чується, що щось воно міняється в природі, що літо закінчується.
Ось так, дорогенькі мої. Ще вам покажу пісочок. Який пісочок у нас в Тоскані. Пісок ось такого кольору, золотистого. Так, їду додому, нарвала розмарину. У нас тут розмарин повсюди росте. Всюди-всюди. І це дуже до бульби добре, смачно, і дуже до м'яса. Бульба без розмарину взагалі не вартує нічого. І так само сальвію дають. Сальвія у мене теж закінчилася, але у мене під будинком росте сальвія. Можна її нарвати. Так, тут мені треба приїхати колись і купити рибу. Тут є рибаки зранку, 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 і свіжа риба є. Ось тут. Бачите? І так само ось тут. Море. Море, море, море. Їдемо додому.